Усім привіт! Сьогодні ми розглядаємо майбутній простий час Future Simple Tense. Коли ми його використовуємо? Є всього три випадки. Перший випадок, коли ми хочемо сказати про намір чи рішення, які мають відношення до майбутнього, які стосуються майбутнього. Наприклад, я завтра піду у магазин, або я через два дні поїду до бабусі. Другий випадок, коли ми кажемо про позиції, обіцянки та запрошення. Наприклад, я заварю вам кави, або я насиплю вам каші, але це про їжу все, або ми приїдемо до вас завтра. Це вже як обіцянка в нас, так? Третій випадок, коли ми кажемо про дії, які можуть або навіть не можуть відбутися в майбутньому. Наприклад, коли ти купиш мені морозиво, або я, можливо, не прийду в п'ятницю до школи. Тут під сумнівом ставиться, чи прийду я до школи, чи не прийду. Як ми утворюємо речення? Наприклад, візьмемо речення «Я буду там наступного тижня». I will be there next week. Ми беремо займенник, це I, will be, тобто е, допоміжне дієслово will ми використовуємо, і дієслово в першій формі be бути, will be буду. There означає там, і next week наступного тижня. Next означає наступний. I will be there next week. Я буду там наступного тижня. Як нам сказати, ем, я не буду там наступного тижня? Ми просто після дієслова will ставимо not. I will not be there next week. І для того, щоб утворити питання, ми просто допоміжне дієслово will переносимо наперед. Will I be there next week? І так з усіма займенниками. Допоміжне дієслово will використовується з усіма займенниками. З I, you, we, they, he, she, it. І про скорочення. I will, I'll, you will, you'll, uh, we will, we'll, they will, they'll, he will, he'll, she will, she'll, it will, it'll. Ось такі ось скорочення. І will not ми скорочуємо як won't. Won't дуже схоже на дієслово want, що означає хотіти. Won't – це will not і want – хотіти.
І також в нас ще є допоміжне дієслово shall. Ми його теж іноді використовуємо у Future Simple, але це вже за бажанням, тому що shall – це застаріла форма. Це як дієслово will, тільки дієслово shall використовується до ем, займенників I та we. І все, тільки I shall і we shall. А до всіх е, інших тільки will, shall не можна. Тому це вже за бажанням. Зараз використовують shall, але рідко, це вже застаріла форма. Shall not скорочується як shan't. І давайте shall візьмемо, наприклад, так? I shall be there next week. We shall be there next week. Ось так ось. Також обставини часу у Future Simple. Їх зовсім небагато, я назву вам основні. Tomorrow означає завтра, soon – незабаром і next week – наступного тижня. І, в принципі, на цьому все. Давайте тепер повторимо нові слова, які ми за сьогодні вивчили. Next – наступний, next week – наступного тижня. Tomorrow – завтра, soon – незабаром і there – там. На цьому все. Сьогодні був зовсім невеликий урок, не було багато нових слів. Ми зробили таку як невеличку розгрузку. Бажаю вам всього найкращого. Проходьте мої тестові завдання, перевіряйте свої знання. До побачення!